Слава Ісусу Христу! Цей вечір запрошую всіх до молитви. Ще раз переконатися всіх дійсно в Божому проводі, в Божій силі, тому що цілий день не було світла, починаючи ще з ночі. Але зараз перед самим ефіром ми знову отримали світло і є змога разом з усіма вами почути Боже Слово, пороздумувати над ним, почути те, що хоче Господь Бог сьогодні, цей вечір мені сказати. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами текст із книги пророка Ісаї. Я оповіщаю вже спочатку те, що буде, далеко наперед, що ще не сталося. Я кажу, думка моя здійсниться, я виконаю все, що мені до вподоби. Знаєте, я довго шукав відповідь на запитання, реально запитання на все воля Божа. Поясню, що я маю на увазі на все воля Божа. Бачите, ми, люди, дуже часто говоримо це слово «на все воля Божа». Але чи ми задаємо собі запитання, а яка ця воля? Чому воля Божа, щоб було саме так, а не інакше? Чому воля Божа, щоб були хвороби, щоб були страждання, біль? Чому воля Божа на те, щоб була ця війна? Хіба це воля Божа? Але ми, люди, коли не можемо дати відповіді на якесь запитання, а речі, я би так сказав, не можемо проконтролювати певну ситуацію, не можемо на щось повпливати, кажемо, ну все воля Божа. Знаєте, я до кінця не міг для себе дати відповідь. Чому ж так? Але сьогоднішній стих, знову ж таки, Бог промовляє, відкриває і черговий раз дає зрозуміти, пізнати, чому ця війна є, чому є біль, страждання, чому гинуть діти, невинні діти.
Чому люди знищують людей? Чому люди руйнують природу? Природний плин речей, коли люди намагаються зруйнувати цінності, які закладені в нас від самого початку. Відповідь проста сьогодні. Насправді для мене проста сьогодні була відповідь в цьому стиху. Бог – це той, хто задумує. Той, хто бачить усе наперед. Але кілька слів. Остання фраза цієї цитати. Я виконаю все, що мені до вподоби. Бог насправді виконує те, що йому до вподоби. Жорстокий Бог, правда? Егоїстичний. Думає тільки про себе. Якщо ти сам егоїст і думаєш тільки про себе, так, тоді Бог такий егоїстичний є. Але хто є Бог? Бог – це любов. Бог – це той, хто любить, і той, хто хоче, щоб інші любили. Бог – це той, хто дарує життя і хоче, щоб це життя жило. Було це життя. Бог – це той, хто хоче, щоб йому було добре і добро було тим, хто поряд з ним. Доказом цього є, візьміть книгу Буття, перший, другий, першу, другу главу, де описано, як він творив світ, що він людині дав. Ідеальне життя. Хіба Бог жорстокий в той момент був? Ні. Хіба Бог був жорстокий, коли Адам і Єва згрішили, порушили одну маленьку заповідь? Але Бог їх не вбив, не скарав на смерть, а дав їм можливість далі жити. Жорстокий він був? Ні. Хіба був Бог жорстокий в часі потопу? Не був жорстокий. Тому що Ной будував оцей ковчег. Люди бачили про це. Люди питали, на що ти це робиш? Я думаю, що Ной відповідав, пояснював. Бог давав шанс. Чи був жорстокий Бог? Ні. Чи може був Бог жорстокий по відношенню до Содому і Гомори? Навіть і тоді він не був жорстоким. Тому що Авраам казав, якщо буде хоча б десять людей, десять людей на два великих міста на, ну, на той час, які би були праведними, заради них Господь готовий був помилувати ці міста. І таких моментів багато є.
Так що, що ж Бог робить? Чому ж звучить оця фраза «все, що йому до вподоби»? Бог реально здійснює тільки те, що до вподоби любові. Ті, Бог здійснює тільки ті речі, які згідні любові. Ті речі, які дарують любов, які дарують життя. Чому війна? Та тому, що Бог любить мене. Тому війна? Так. Бог любить людину. Бог любить людину в будь-якій формі. Чи вона грішна, чи вона праведна. Чи вона ходить до церкви, чи вона проклинає ту церкву. Чи вона приносить пожертву, чи кого-небудь грабує. Бог любить таку людину. І в цій любові Він дозволяє людині жити, робити вибір. Ось це до вподоби Богові. Дозволяти нам, його дітям, робити вибір. А ми в своїх проханнях маємо завжди просити те, щоби наш вибір відповідав Божій любові. Тобто відповідав взагалі любові. Ось це дійсно воля Божа. Не сказав, я не можу чого-небудь зробити. Як сказати, на все воля Господня? Ні. Воля Господня є тоді, коли я вибираю любов. Воля Господня здійснює тільки тоді, коли мої бажання – це бажання, які оберігають життя і творять все для добра життя. Ось це воля Божа. Знаєте, як би це сказати правильно? Думаю, фільм «Форсаж» всі бачили. Ну, принаймні, багато хто. Гонки, все як завжди. І, знаєте, мене завжди дивувало оцей такий, е, така фальшивість, фальшивість фільмів. Не дивувало, знаєте, як люди ведуться на цю фальш. Показують там машина, Мустанг якогось там року. Ой, там такий двигун, вони все описують, оцей навіть той самий фільм «Форсаж». Вау, ти-ти-ти-ти. Беруть участь в гонках. Але насправді суть машини – це двигун. Та, і цей Мустанг любили за, ну, я так кажу, образно Мустанг, я не знаю, які там машини використовувалися, але я поясню, чому «Форсаж», чому я згадав фільм «Форсаж». Вроді би все від е, автентичне, але до того до двигуна додають кучу додаткової техніки.
Якихось балонів з газами, що пришвидшують там згоряння пального, ще щось, міняють якусь підвіску, і в результаті від тої машини, яка вийшла з заводу, автентична машина, залишається хіба що назва і зовнішній вигляд. А все решта це вже інше. І в чому суть ця? Так, нібито виїжджаю, я просто кажу, там Мустанг, який здатний розвивати там швидкість двісті, ну, сто вісімдесят кілометрів. Знову ж таки, прошу всіх абстрагуватися від цифр, я для прикладу кажу. Але завдяки тому, що на цю машину, на цей двигун додають кучу всього, ця машина може їхати вже не сто вісімдесят, а двісті сорок. Тоді скажіть мені. І от е, коли вони виїжджають на трасу, вони хіба зразу, от в цих фільмах е, «Форсаж», хіба він зразу включав оці додаткові, знаєте, апгрейди, щоб як можна швидше машину при... Ні. Вони розганяли свою машину. Їхали. Могли перемогти так, перемагали. А не виходило, тоді тільки включали. І от е, поєднанні тої швидкості, яка була, і тих додаткових речей, і відбувався цей ефект форсажу, пришвидшення, вибуху, моментально рухається машина. До чого я це все веду? Так відбувається в нашому житті. Є наші бажання, наше життя. І якщо ми в своєму бажанні в нашому житті прагнемо любові і життя, то це співпадає з Божим задумом, любові і життя. І тоді відбувається цей форсаж. І наше бажання вибухає, воно рухається моментально. А якщо воно не здійснюється, значить воно не відповідає Божому задуму. Не відповідає задуму Божої любові і життю. Ця війна – це яскравий приклад цього, як діє Божий задум і просто людське надмінне бажання. Допоки Україна буде боротися за своє життя, за збереження життя одне одного, і боротися вона буде не тільки зброєю, але словом, ділом, думкою. До того моменту воно буде співпадати з Богом, з Божою волею. На жаль, будуть жертви. На жаль. Але це помре одна людина, але збереже життя тисячі. А коли наші бажання, це буде бажання ненависті й помсти, руйнування і знищення, то це буде аж ніяк не Божий задум. І тоді Господь не буде здійснювати те, що Він задумав. Тоді Господь Бог не буде використовувати цих людей, які мають такі бажання, для того, щоб здійснити форсаж любові і життя. А він навпаки, що зробить? Допустить руйнування і знищення цієї машини, тобто цих людей. Коли ми говоримо, нехай на все буде воля Божа, то повинні усвідомити одну річ, що мої бажання мають бути бажанням любові і життя, берегти життя. От тоді сповниться воля Божа. А якщо я нічого не роблю для цього, якщо я опускаю руки, не хочу змінити себе, свої бажання, але при цьому кажу, нехай буде на все воля Божа, то це означає, що я від, відвертаюсь від Бога. І тоді я знищую сам себе. Ця війна приклад такого, де менша кількість людей, менше озброєних, можливо, не, та, та не готових, будьмо відвертими, не готових були до війни. Але які знали одне – це життя. Ми любимо це життя. Ми любимо свою країну. Ми хочемо жити в своїй країні, розвивати свою державу, її любити. І це співпало з Божим задумом по відношенню до нас. Тому ця війна триває уже рік часу. Рік часу боротьби і незалежності. Рік часу волі і права вибору. Рік часу любові, тому що це любов до життя. Рік часу життя. Бо якщо б цього не було, ми б з вами зараз жили в русском мірі. Ми б зараз жили з вами в концтаборі, де ти не маєш права вибору. А радше я скажу так, нема альтернативи вибору. Де кожен твій крок, слово, думка, навіть думка контролюється. Де суспільство побудовано на зраді. Саме на зраді. Де, напевно, сусід на сусіда доносить.
Ці служби безпеки, де за тобою контролюються постійно. Я кажу, якщо б не було оцієї нашої любові до життя і країни, ми би не вистояли стільки часу. Оце є воля Господня. Оце те, що каже сьогодні оцей стих. Це те, що я сьогодні для себе в черговий раз почув Боже пояснення. Що Бог виконає все, що йому до вподоби. Все, що до вподоби Богові, це любов, це бажання жити, це бажання берегти це життя, творити це життя, творити гармонію природи, гармонію природного життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день і в цю ніч, цей вечір і цю ніч, всю нашу Україну. Прос, е, захисти кожного нашого військовослужбовця, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Захисти, Господи, і оздорови кожного нашого пораненого, як цивільного, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни і сьогоднішнього цього теракту, в ході якого ми були без світла довший час.
Захисти, захисти, Господи, кожного працівника служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції. Просимо Тебе, поверни додому живими і неушкодженими всіх наших військовополонених. Захисти кожного, е, і просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони склали всю свою зброю, визнали всі свої гріхи і злочини, отримали відповідне покарання, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Хочу також привітати всіх з днем народження нашого великого поета Тараса Григоровича Шевченка, приклада великої, великої любові до України і приклада оцієї боротьби за цей народ. Тож будьмо, як і він, тими, які ніколи не здаються. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!